Славні наші воїни, вітаємо вас з Великоднем! Христос воскрес! Нехай цей світлий день додасть вам сил та наснаги, щоб ви могли долати всі випробування та труднощі. Бажаємо вам міцної віри та стійкості у боротьбі за майбутнє нашої країни. Нехай свято Воскресіння Христового принесе вам радість, мир та душевний спокій. Бажаємо успіхів у ваших справах на благо України. Дякуємо, що ми ходимо до рідної школи.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, й буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес, воістину воскрес і воскресне Україна!
Дорогі захисники рідної країни, вітаємо вас зі святом Світла Воскресіння. Нехай це свято буде для вас не лише символом відродження в духовому, а й патріотичному плані. Ваша смілива служба – невичерпне джерело гордості для нас усіх. Дякуємо, що живемо в Україні. Христос воскрес!
Вода у ставочку, піди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Христос воскрес! Вітаємо вас зі святом Великодня!
Нехай цей день стане символом перемоги добра над злом та наповнить ваші серця любов'ю та надією на краще майбутнє.
Ми вдячні вам за службу та щиро віримо, що невдовзі небо над Україною знову стане мирним.
Ваші подвиги назавжди залишаться у пам'яті поколінь. Зі святом!
Стелися барвінку, Буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки б не стелився, ти не поливала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала.
З Воскресінням Христовим щиро вітаєм, жити в радості, любові від душі бажаєм. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!